Кожен мій день починається з ранкової тиші. Ще до того, як світ починає прокидатися, я знаходжу час для молитви. Це моменти, коли я віддаю Богові свої думки, вдячність і прохання про благословення на день. Ця тиха зустріч з Господом допомагає налаштувати серце і розум на Його волю. Після молитви я беру в руки ранковий сторож. Ці роздуми щодня надихають мене на нові відкриття, підсилюють віру і допомагають краще зрозуміти Боже Слово. Це як духовний дороговказ, який направляє мене протягом дня. Потім я звертаюся до Біблії. У Божому Слові знаходжу відповіді на запитання, які виникають у моєму житті. Кожен день я відкриваю для себе щось нове, щось важливе, що допомагає залишитися вірним і сильним перед труднощами. Протягом дня я намагаюся зберігати цей внутрішній зв'язок з Богом. Навіть у звичайних повсякденних справах я роздумую про те, що читав вранці. Це допомагає залишитися зосередженим на Божій присутності і Його волі. Коли настає вечір, я знову звертаюся до Бога. У молитві підсумовую день, дякую за все, що сталося, і прошу Його мудрості та спокою. Це час, коли я знаходжу мир після всіх турбот і відчуваю Його присутність. Завершуючи день, я віддаю в Його руки свої думки та плани на завтра і з цією впевненістю вкладаюся спати.